Дорогі друзі, от зараз ви бачите механізми ефективної співпраці благодійної організації Фонд Порошенка. Ми продовжуємо цю співпрацю і зараз вже говоримо про другий комплекс, який має надійти до складу бригади. І е, я, мені приємно чути, що досвід бойового застосування по всіх е, бригадах є дуже-дуже великий. Зараз приїхала наша рідна п'ятдесят дев'ята. Ми давно співпрацюємо ще з чотирнадцятого року з Барсуком. Е, і коли морська піхота, і коли вісімдесятка, і коли аеропорт е, Луганський був. І сьогодні я бачу, що на напрямку Авдіївка, на напрямку Угледар, е, навколо Бахмута і на напрямку Запорізькому наші Посейдони дозволяють своєчасно виявляти е, рухи ворога. І я навіть не знаю, чи можу я зараз оголошувати кількість, яку буквально за останні чотири-п'ять днів було знищено російської броньованої техніки, російської живої сили, орків, які відправилися на концерт Кобзона. Це надихає. І нам треба не просто вірити в перемогу, не просто вірю в Зе Се У, а кожен зранку до вечора, що ми можемо зробити для того, щоб була міцніша позиція. Не забирати гроші в Зе Се У і передавати їх на різні, якими б важливими це не казалося мета. От немає зараз у нас більш важливішої мети, ніж забезпечити воїна, який стоїть на фронті. І в нього має бути все. От, як сказав генерал Залужний, які пріоритети зараз, крім боєкомплектів артилерії, крім ракет, в тому числі з далеким радіусом дії, він сказав, перше, це засоби РЕБу. І ми вже інвестували більше ста мільйонів гривень в розробку новітньої технології без копійки коштів державного бюджету. Мають бути еф пі вішки, мають бути дрони, мають бути квадрокоптери, бо це нова е, війна, і наші засоби радіоелектронної боротьби, і наші е, дрони сьогодні дозволяють, плануючи боєприпаси, від яких ми несемо, на жаль, дуже великі втрати, їх знищувати. Третя позиція – це є програма розмінування. І ми на сьогоднішній день також інвестуємо в купівлю і в Європі, мається на увазі в Бельгії, в Голландії, і в Британії машин, як по гуманітарному розмінуванню, так і по технології іншій. І це все залежить від нас з вами. Ми можемо це зробити. А мотивацією для цього є очі наших воїнів, які сьогодні нарешті поспіхнулися і це зробили. І от сьогодні, коли ми передаємо комплекс е, Посейдонів, який коштує далеко за триста тисяч євро один, плюс за мільйон ми передаємо Е, пункт управління Посейдонами, найсучасніший. Можу наголосити, що це одна із небагатьох тук-тук-тук, е, видів розвідки, яка поки що тримає російський РЕБ. І ми цьому дуже щасливі. Так що приємно, що ми це передаємо в надійні руки.
Дякую ще раз, пане президент, дякую велике.
Спасибі. Дякую. Спасибі.